Ну, жахлива дорога. Я сюди ну, років п'ять, мабуть, я сюди заїжджаю часто, тут родичі проживають, і це через рельси проїхати, це взагалі кожен раз така лотерея. Що в цей раз відлетить в машині. Ну і калюжі теж. Я, я тільки, от бачите, машину тільки помив, тільки <laughs> з мойки їду, і тут таке сюрприз такий.
Вапняна вісімдесят один вже кілька років перетворюється на смугу перешкод. Глибокі ями, розбитий асфальт і калюжі, які не висихають тижнями. І поки одні лише зрідка проїжджають повз, іншим доводиться жити поруч щодня. Місцеві кажуть, до комунальників звертаються постійно, але результату немає.
От скільки себе пам'ятаю, завжди тут калюжі, завжди калюжі, тому потрібно щось робити. Діти, бруд, некрасиво, недобре. Між двома наступними сусідніми будинками так, так само люди звертались. І, в принципі, один раз приїхали, щось почистили, якийсь стік і все. Тобто там калюжі теж десь сім років. Це те, де я ходжу і бачила.
Та розбита дорога лише частина проблеми. У сусідньому будинку теж вистачає регулярних несправностей. За словами мешканців, каналізація там підтікає вже багато років.
Дожди йдуть, затоп, каналізація вже.
Дощі йдуть, затоплює, каналізація вже з сімнадцятого року. З сімнадцятого року ця каналізація. І донька моя, вона щодня їм телефонує, як добрий ранок. Дах протікав. Щоправда, та трохи щось зробили не до кінця. Дахи течуть, все, ось так. Ну ви ж бачите тут, ми ніби числимося у місті, ми міські, але ми числимося. Певне, ніби на острові якомусь живемо.
Особливо важко тим, хто мешкає на перших поверхах. У спеку, кажуть люди, сморід у дворі стоїть нестерпний.
Там вообще я не знаю, что там творится.
Там взагалі я не знаю, що коїться. Кажу, дайте людям труби, ми наймемо людину. Мовчать. Все, нічого не робиться. Нічого. Двірник працював, не заплатили, і вона пішла. Зараз ми ось з сусідкою поприбирали двір, тому що неможливо зайти. Парадні брудні, оббиті. А я за що плачу, наприклад, чотириста п'ятдесят гривень? За що?
Через накопичені роками проблеми мешканці не раз зверталися до своєї керуючої компанії «Клевер». Аби з'ясувати причини затримок і позицію підприємства, ми звернулися по коментар до його керівництва.
Що стосується каналізації, ми не можемо сьогодні ніяк вплинути на її роботу у цьому будинку. Єдине, що ми можемо, це усунення аварійних ситуацій. Тому так, запити є, на багато з них ми реагуємо. Тобто ті роботи, які впливають на безпеку мешканців, ми виконуємо. Ми виконуємо покрівельні роботи, точно. Вони заплановані, здається, навіть на цей рік. Якось доведемо до ладу вхідну групу. Але ми не можемо виконати капітальний ремонт цього будинку. В якому він стані, ви бачили самі. Ми не можемо відбудувати цей будинок.
У підприємстві підтверджують, лише цього року жителі Вапняної вісімдесят один подали понад сімдесят заявок через переповнення каналізації. Але колодязі поруч з будинком не в їхній зоні відповідальності. Тож фактично мешканці опинилися між двома структурами. Будинок на обслуговуванні керуючої компанії, а зовнішні мережі у відданні «Інфоксводоканалу».
Щодо цієї адреси, дійсно, періодично виникає засмічення колектору. На жаль, є певні інженерно-технічні складнощі, які можна буде вирішити після завершення воєнного стану. Наразі тримаємо цю адресу під постійним контролем. І у разі повторення засмічень будемо виїжджати для їх усунення після кожного звернення мешканців.
Щодо реконструкції міжквартального дорожнього проїзду ми отримали коментар від управління дорожнього господарства.
Щодо ремонту дорожнього покриття по вулиці Вапняна, вісімдесят один. Асфальтобетонне покриття потребує робіт капітального характеру. Планування щодо вирішення цього питання можливе після завершення воєнного стану, адже наразі існує низка більш нагальних питань життєзабезпечення міста.
І поки «Інфоксводоканал» та комунальники посилаються на війну, місцеві мешканці змушені самотужки долати наслідки тривалого недбальства та цілком передбачуваних аварій. Вже за кілька годин після нашого візиту мешканці знову звернулися до журналістів. Через прорив теплотраси гаряча вода заливає вулицю. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.